Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований у місті Христинівка, що п'ятнадцять хвилин від міста Умань в Черкаській області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Продається доглянутий житловий будинок з меблями в районі лікарні у місті Христинівка по вулиці Богдана Хмельницького. Загальна площа будинку п'ятдесят шість квадратних метрів. Будинок має три кімнати, кухню та санвузол. У будинку є індивідуальне газове опалення, є груба на дровах та електричний бойлер. Також у будинку є каналізація, централізована вода. У будинку залишаються меблі та побутова техніка. Земельна ділянка шість соток. Усе приватизовано. У дворі є погріб, бесідка, є літній душ та літня кухня. Також є криниця та гараж під авто. Вартість цього будинку двадцять одна тисяча доларів. Від міста Христинівка до міста Умань ви зможете доїхати на автомобілі за п'ятнадцять хвилин. У місті Христинівка є залізнична станція, звідки йдуть потяги в усі напрямки України. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ми залишаємо під цим відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.